Дитячий садок номер вісімдесят вісім у Довгинцівському районі відвідують сто тридцять чотири дитини, три групи загального розвитку та сім інклюзивних. Коштом міського бюджету тут відремонтували укриття на двісті п'ятдесят місць. А цього літа заклад отримав гібридну сонячну електростанцію від міжнародних партнерів. Система дозволяє садочку працювати навіть під час відключення електроенергії.
На сьогоднішній день працюють десять груп. В повному обсязі дошкільний заклад працює. Працюємо ми дуже важко в цей час, але для діточок ми робимо все, щоб було їм зручно, як діточкам нашим, так і працівникам.
Сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат з інвертором та акумулятором сорок кіловат гарантує безперебійну роботу садочку. Комплекс покриває до двох третин річного споживання електроенергії, економить близько двохсот тисяч гривень на рік.
Зараз ми знаходимося ще на одному закладі дошкільної освіти міста Кривий Ріг, де агенцією «Проман» і Державною агенцією з розвитку «Люксдев» за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург змонтована гібридна сонячна система. Це тридцять кіловат потужності по фотоелементах на покрівлі, гібридний інвертор тридцять кіловат та сорок кіловат акумуляторна батарея.
Загалом у межах проекту «КРИЦЯ» по місту буде встановлено майже шістдесят таких електростанцій на школах, садках, медзакладах, дитячих будинках та адміністративних будівлях. Загальна потужність комплексу становитиме один цілих двадцять п'ять сотих мегаватт, а бюджет програми Люксембургу – п'ятдесят шість мільйонів євро.
В цьому році ми встановлюємо більш ніж шістдесят комплексів, таких сонячна електростанція, інвертор і акумулятор накопичувальний на об'єкти освітньої та соціальної сфери. Чому? Тому що, перше, це реальна енергонезалежність, можна так сказати, при час відключень, блекаутів. По-друге, це ну, добра економіка. От в цьому садочку на Східному економія двісті тисяч гривень на рік.
Проект «КРИЦЯ» – це не лише інновації та економія, а й турбота про дітей, громаду та майбутнє міста. Кривий Ріг вкотре доводить, як сучасні технології роблять життя безпечним і комфортнішим для кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.